Псалом 37. Не дратуйся через злочинців, не заздрись тим, що чинять беззаконня, бо скоро, як трава, вони пожовкнуть, і як зелена трава в'януть. Надійся на Господа і роби добре, і будеш жити на землі, і будеш мати поживу з безпеки. Веселися в Господі, і Він виконає бажання твоє. На Господа здай свою дорогу, і на нього надійся, і Він зробить, і Він виведе, як світло, правду твою і справедливість твою, як полуденне світло. Відпочивай на Господа і чекай на нього з твердим серцем, і не дратуйся через того, хто процвітає на своїй дорозі, через чоловіка, що робить зло. Перестань гніватись і кинь лють, не дратуйся, щоб не зробити лихого, бо злочинці будуть вирізані, а ті, що чекають на Господа, успадкують землю. Ще трохи часу, і не буде беззаконного. Поглянь на місце, де він був, його там уже немає, а покірні успадкують землю і будуть радіти великому миру. Злочинець задумує на покірного і скрегоче на нього зубами своїми. Господь же сміється з нього, бо бачить, що приходить день його. Злочинці витягують меча і нагинають лук, щоб низвергти покірного й убити тих, що ходять прямо. Меч їхній увійде в їхнє серце, і дуги їхні розіб'ються. Краще мало з праведними, ніж багато з беззаконними, бо руки беззаконних будуть переламлені, а праведні підтримує Господь. Господь знає дні безвинних, і спадщина їх буде вічна. Вони не будуть посоромлені в лихий час, і в дні голоду вони будуть ситі, бо беззаконні загибнуть, і вороги Господні будуть, як отара, вони зникнуть, як дим. Беззаконний позичає і не повертає, а праведний милує й віддає. Бо ті, кого Господь благословляє, успадкують землю, а прокляті його будуть вирізані. Господь упорядковує кроки людини, і йому подобається дорога її. Коли вона впаде, не буде знищена, бо Господь підтримує її рукою. Я був молодий і тепер старий, та не бачив праведного покинутого і дітей його, що просять хліба. Всі дні його милує і позичає, і нащадки його благословенні. Відвернися від зла і роби добре, і будеш жити вічно. Бо Господь любить справедливість і не покидає своїх святих, вони збережуться вічно, а родина грішників буде знищена.
Праведні успадкують землю і житимуть на ній вічно. Уста праведника виголошують мудрість, і язик його говорить суд. Закон Бога його в серці, і не впаде нога його. Беззаконний пильнує праведного і хоче його вбити. Господь не покине його в його руках і не осудить його, коли його судять. Надійся на Господа, тримайся його шляху, і Він піднесе тебе, щоб ти успадковував землю, коли загинуть беззаконні. Ти це побачиш, я бачив беззаконного, що підносився, як дерево зелене і міцне, але він пройшов, і ось його немає. Я шукав його і не знайшов. Слідкуй за праведним і дивись на святого, бо кінець його буде мирний, а беззаконні будуть знищені, і кінець грішників буде знищення. Сподівається на Господа, і Він допоможе йому, і він буде спасенний, і Він захистить його від грішників і врятує його, бо він надіється на нього.